Всім привітики! Сьогодні ми спробуємо такі от е, желейки цукрові. М, Коротше, мені попалося. Коротше. Коротше. Я з... У мене от такий от кіндерок був із торби. Випав. Ну, коротше, я тут наклеєчки поставила, а ще мені там випав е, такий сюрпризик, який, який запускається. І ще от таке от, як ви знаєте, як ви зрозуміли вже по, то, по, тому, ки- е, по тій кришечці від кіндера наклеїчки, але я їх вже всіх наклеїла. Тому пробуємо. М. Вони реально як желейка. М. Така цукрова. Доволі смачна. О. Зробимо зараз кріпера. Отак от. М. Не то. М. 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 Ніби дуже смакота. М. Дуже смачно. Ой. М. Ці штучки цілком добре. Тому шукайте торбу, я вам скажу, недалеко. Ну, торба відкрилася приблизно вчора. <clears throat> І там було круто. М. М. Там солодке, напевно, дуже смачне. І одну чипсинка. Часом ховалась. Але ця чипсинка теж із пачки Pringles з Аврори. Зараз попробуємо смакоту. Ммм. Ммм. Оце реально смакота. Знаєте, найбільше я люблю Pringles. Ммм.
М. М. Ставте лайки на це відео, якщо любите чіпси. І солодке. Добре? Мені буде дуже цікаво дізнатись, хто із моїх підписників любить або солодке, або чіпси Pringles, або різні чіпси.